Доброго осіннього ранку, малята! Пропоную вам сьогодні прогулятися до лісу, на гостину до звірят. Як ви вважаєте, що треба взяти, коли йдуть у гості? Так, вірно, гостинці. Візьмемо кошик із гостинцями. Що туди покладемо? Гриби, моркву, рибу, м'ясо, горнятко меду, горіхи. Ось і кошик у нас готовий, тож рушаємо. А ось, здається, малята, і ліс. Давайте уважно подивимося, хто тут мешкає. Ой, малята, дивіться, який гарний кущик. Як ви вважаєте, хто тут живе? Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Так, малята, це зайчик. Чим ми його пригостимо з нашого кошика? Так, зайчику ми дамо морквину. Малята, а який зайчик? Сірий, швидкий, боязкий. Добре, ось він і втік. А ми що бачимо? Якась нора. Як ви гадаєте, а в норі цій хто живе? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як звуть її? Так, лисиця. Малята, як називається будинок лисички? Так, нора. Розповімо їй чистомовку. Са, са, са. Са, са, са. Шла лисиця по лісах. Молодці. Яка лисичка? Хитра, руда. А чим її пригостимо з нашого кошика? Так, лисички дамо рибку. Малята, погляньте, яка велика хатинка. Як ви вважаєте, хто тут може жити? Не боїться він морозу, цілу зиму спить берлогу, влітку любить мед, ожину, смачну ягідку малину. Так, це ведмідь. Який ведмідь? Великий, бурий, клишоногий.
Що це за музика лунає здаля? Це, мабуть, ведмежатко танцює зі своїми друзями. Вставайте, малята, потанцюємо разом.
Добре потанцювали з ведмедиком, а тепер ж давай його нагодуємо. Що ми йому дамо в дарунок? Так, горнятко меду. Малята, гляньте, яке високе дерево, а в ньому дупло. Як ви вважаєте, хто там живе на дереві? На сосні чи на ялинці лісові збира гостинці. Жвава, як вогонь прудка, донька лісу. Хто така? Хто це виглядає з дупла, малята? Так, це білочка. А що ж ми дамо нашій білочці? Так, горішки. Білочки дамо горішки. Яка білочка, малята? Пухнаста, м'яка, маленька, прудка. Давайте за нею поспостерігаємо.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Білочка промайнула серед дерев, а ми мандруємо далі. Ой, здається, я чую якийсь голос страшний. Давайте уважно послухаємо, хто це. Малята, як ви вважаєте, хто це? Так, це вовк. А де ж він живе? Так, це його логово. Вовк живе в логові. А що ми дамо вовкові з нашого кошика? Так, звичайно, м'ясо дамо. Їж, вовчику.
Ой, малята, погляньте, під коренами дерев дуже багато листячка. Хто ж його сюди назбирав? Чия це хатка? Так, це їжачок. І ми йому дамо грибочок. Так, їж, їжачок. Малята, погляньте. Але ж мені здається, наш їжачок трохи сумний. Чому ти сумуєш? У мене немає друзів. Дітки, давайте допоможемо і намалюємо їжачку багато-багато друзів-їжачків. А який їжачок, дітки? Маленький, сіренький, колючий. А чому він колючий? Так, бо в нього є голочки. Але перш ніж ми почнемо малювати, давайте зробимо зарядку для пальчиків.
Жив на світі їжачок. Мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Молодці, малята, а тепер сідайте гарненько і почнемо малювати їжачка. Нам потрібна фарба чорного кольору, олівець і виделка, також серветка, щоб витирати наші пальчики, а також аркуш паперу. Малювати голочки ми будемо виделкою. Ось подивіться, як це буду робити я. Ось який вийшов у мене їжачок. Малята, наш їжачок тепер дуже задоволений, що в нього багато друзів. Він нам подякував і побіг гратися до лісу із своїми новими друзями. А ми давайте згадаємо, кого ж ми бачили в лісі. Так, молодці. А чим ми їх частували? Зайчика? Морквинкою. А лисичку? Рибкою. Вовчику що дали? М'ясо. А ведмедю? Мед. А білочки? Білочці горішки. А що ж ми дали нашому їжачкові? Так, грибочки. Молодці, малята. А зараз давайте пригадаємо, хто де жив. Хто під кущиком жив? Так, зайчик. А в норі хто живе?
Так, лисичка, звісно. А чия це хатинка вся із листячка в корнях дерева? Так, їжачка. А ось ця велика берлога. Хто тут мешкає? Так, звичайно, ведмідь. А ось у логові хто живе? Так, вовк. А в дуплі, на дереві? Звичайно, білочка. Дітки, які ж ви молодці! Ви добре попрацювали. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!